Документи для встановлення вашої особи.
Грунтуйте
Відмовляєтесь?
Показувати. Я
Десятий раз вас
Це звісно непокора законні вимоги працівників.
Зараз ми поліцію.
Десятий раз вас десятий раз вас запитую.
Приколі чи що?
Руки за
Руки сказав.
Десятий раз. Не штовхайте мене.
Руки я сказав.
Руки за спину.
Не штовхайте мене.
Добрий день.
Так, руки я сказав.
Ти що ти трогаєш його? Ти що, на приколі чи що?
Е, Не штовхайте мене, не перешкоджайте моїй
Навіщо?
Ставте.
професійній діяльності.
Руки вберіть.
А що ти, що ти робиш?
Поліцейський,
Ти що за кайданки? Ти що?
Поліцейський.
На каком основании, я спрашиваю, на каком основании? Вы уже... Да слушай, что вы делаете вообще?
Що значить тому що,
Что за цирк вообще? А ну, подождите.
Що ви робите, я питаю?
Управління патрульної поліції.
Ми не розуміємо
У вас ви перевищуєте свої службові повноваження.
На українській мові
Ви перевищуєте свої службові повноваження.
Добрий день. Поліція? Тут працівники поліції скоюють злочин
На чому ґрунтується ваша підозра?
Шкарупія, Шкарупія, визови.
Злочин, кайданки безпідставно хочуть вдягнути людину.
Давайте шість пріусів. Визвіть сюди шість пріусів.
Пусти людину, я з нею спілкуюся.
Не по, не поя...
На яких підставах?
Кошиця чотири, так?
На яких
На чому ґрунтується?
Кошиця чотири.
Яку?
Кошиця п'ять, Дніпро, е, Дарницький суд. Будь ласка, виключіть наряд поліції, ми будемо
Він каже, що він повідомив, яка підстава. Я тебе питаю, яка підстава?
Я вам повідомив вже.
писати за.
Яка підстава?
Та ні, він стоїть, каже, надайте
Я вам повідомив підставу. На камеру.
Стаття, яка
документи.
Це
Людина каже, на яких підставах я маю вам надавати документи?
Ні, де
Законної підстави немає.
Вона дістає кайданки, хоче вдягнути.
Я вам повідомив законну підставу.
Бо він три рази, по- три рази повторив, але законних підстав він не, не, не назвав. Жодної.
Ви будете доставлені до Дарницького.
Ні, я не буду доставити, у вас нема підстав мене затримувати.
Ковальчук Михайло Миколайович, голова
Ви будете доставлені до
Нема підстав затримувати мене.
Михайло Миколайович, я буду як голова громадської організації писати заяву на цього, на цього поліцейського. Він не знає законів нічого.
Підстави до доставки його в
чекаю.
Я на камеру повідомив.
Дарницьке управління.
Я буду зараз на вас писати заяву, як голова громадської організації.
Я вам десять разів не буду
Це що
Ви оголосили про вчинення, про вчинення
Для вас, для вас, для вас.
Є, шановний, є закон.
злочину, ви встановили де злочин.
Для кого пишуться закони?
В чому він заключається злочин?
Скажіть мені.
Людина захищала.
Для кого, бляха?
Злочин в чому заключається ваш? Що ви кажете?
Ви що думаєте, що так буде безпідставно відбуватися в цьому житті?
Давай, давай.
Не буде.
Пусти мене.
Ми для чого революцію робили? Що ви в кайданки людину, блядь,
Дай я
якийсь взагалі якийсь безпреділ, блядь, на кожному кроці. Дебіл якийсь викликав поліцію, це приїхав кайданки ненормально. Це людина, блядь, майданівець, доброволець, а ти йому кайданки вдягаєш.
Чекай, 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 чекай. Що, що ви хочете? Свою підставу, свої мигу.
Встановити вашу особу.
Навіщо?
Ми хочемо по закону! Закон назви!
Я вас питаю, на яких підставах?
Навіщо? Навіщо?
Закон, на хоч один на закон назви.
Ваша вимога повинна бути законною.
Я вже особі повідомив. Законні
Інспектор, ідіть вчіть закони, а потім виходьте на роботу.
Які законні підстави? От просто. Він нема у нього документів. Як
Цей неадекват викликав вас, ви приїжджаєте кайданки на нормальну людину вдягати.
Я знаю, ну
Майте совість, якось трошки треба соображати.
Чого ж ви не так активними такими не є, коли людей б'ють?
Мене звати Горбаченко Сергій.
Ми не дамо вдягнути йому кайданки, бо немає ніяк жодної законної підстави.
Пожалуйста, дайте людям проход. Это
Хорошо, ми зараз вийдемо.
Поліція, поліція блокує.
Все условия есть, пожалуйста.
Ну що, хлопці, ви робіть щось, але блін, робіть якось по закону.
Лучше вибачтесь і їдьте далі.
Ви перешкоджаєте
Ви вже робите
Якийсь клоунаду
Ви будете затримані.
А ти визвала, да? Слідство?
Я затриманий? На якій підставі я буду
Ви будете звільнені.
Для
затриманий?
А ви будете звільнені, бо українському народу не
встановлення вашої особи.
Навіщо?
потрібні
А яка підстава встановити особу?
Яка?
А підстава?
Тобто ви
Я на камеру вже вам пояснив.
Він в чомусь підозрюється.
Ви можете десять разів мене питати підстави, я вам, я вам декілька разів пояснив підставу.
На яку камеру? Ви не пояснили ні разу, ви ні разу.
Нема такої підстави.
Ви витягли кайданки, а ні разу не пояснили.
Пояснив.
Поясніть мені, тому, котрий вас захищав колись, блядь, в Красноармійську, в Слов'янську і ще десь. Поясніть мені, на яких підставах ви тепер мене затримуєте. Поясніть мені. Давайте, будьте ласка, я вас чую.
Ні, ваші підстави, ваші підстави не, не обґрунтовані.
Так.
Закон, згідно закону.
Ще раз.
Перебивати не будете.
Да.
Слухаємо.
Не будемо, так.
Поліція приїхала на виклик про скоєння злочину.
Хто його сказав?
Якого злочину?
Ви перебиваєте?
Ні, давай послухаємо.
Ви будете вислухати?
Давайте.
Якщо згідно статті тридцять другої закону про національну поліцію особа знаходиться на місці скоєння адміністративного порушення і у поліцейського підстава вважати, що людина вчиняє або має намір вчинити правопорушення, поліцейський має право перевірити документи особи. Якщо особа не пред'являє документи, вона може бути доставлена на три години до встановлення її до е, е, районного управління. Це Дарницьке У П. Ви на вимогу не пред'явили документи, не назвалися. Для встановлення вашої особи я маю право вас доставити.
Нема Нема підстав.
Ваша відмова від пред'явлення документів і встановлення вашої
Яке правопорушення було скоєно? Яке
Яке правопорушення?
особи я розцінюю як злісну непокору. От злісна непокора є
Ні.
Стоять, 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 стійте,
підставою вашого до доставлення Дарницьке У П.
Подожди, далі розбираємося.
Ви
Ви, ви,
Я вам об'яснив все.
Ви розказали, правопорушення.
ви сказали, затримати, якщо, якщо скоєне правопорушення.
Правопорушення ви не пояснили.
Де?
Вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Де вчинила або має намір? Де?
А чому ви а чому ви не Є ухвала?
Або знаходиться на місці скоєння адміністративного правопорушення.
Та нема злочину, нема нічого, нема.
Людина пише заяву.
Та він неадекватний.
Це ваша точка зору.
Та я це всі можуть сказати. Він неадекватний, ви з'ясуйте, чи він нормальна людина.
Адекватність чи неадекватність розцінюєте не ви.
Заява є, чи людина пише?
Ні, ну так ви нехай спочатку напише.
Сюди, сюди направлена слідчо оперативна група. Особа буде доставлена для встановлення.
Є просто, дивіться. От тепер дивіться, можна я
Або вона покаже документи тут, паспорт покаже тут для встановлення особи.
А чому паспорт?
Не, не обов'язково, не обов'язково паспорт. Ви можете документи, які встановлюють вашу особу.
Я понял. А тепер дивіться, от ви заявили, окрім ваших слів,
Водійські посвідчення, водійські посвідчення у вас є?
Ну, а, може, може я не водій, може в мене їх нема. Далі що?
А якщо його нема, то документів просто.
Далі.
Ні, якщо водительська немає.
І доставлення до Дарницького для встановлення особи.
Чекайте, далі що? Добре.
А в Дарницькому що?
Давайте зараз ми вас доставимо на Кошиці. Так? Ви хочете того?
З вами я доставлю.
З вами? Ні, ми вас доставимо. Бо ви тепер порушили вже закон громадянина України, стаття третя.
Ви достали кайданки, застосовувати силу до нього.
Конституції України. Так. Ви перевищили і ви принизили мою гідність. Давайте ми вас доставимо зараз.
Ніяким чином, ніяким чином не
Дивіться.
Чи ти думаєш, ти пістолета взяв і такий крутий тепер будеш бігати?
принижу вашу гідність.
Ну тут контужений немножко.
Я з вами на ви розмовляю.
Так я з вами на ви не, мо- не маю права, не обов'язково я повинен з вами на ви говорити.
Ну, ребята половину У Б Д. Ось дивіться.
Василь.
Хто ви такий, що я повинен з вами?
А ви дістали кайданки, ви що, взагалі, блядь, ну...
Ви достали кайданки, хотіли мене закувати в кайданки? На яких підставах, я вас питаю?
Просто так, да. Бо,
Просто так, тобі
Ну ось дивіться.
бо йому не пон- бо йому
Я вам
захотілося чи що?
не, бо йому не понравилось.
повідомив. Повідомив.
Да, подожди.
Ти скільки раз Україну захищав? Скажи мені, будь ласка, що ти робиш тут? Для чого ти, для чого ти створений?
Це індульгенція для того, щоб порушувати законодавство.
Та він не порушував закон,
Ну що не по...
Я його не порушував.
що не зрозуміло, блядь.
Ти мене тепер провокуєш для того, щоб я його порушив. І я таких провокаторів кожен день зустрічаю, як ти.
Вже задовбали, реально, хлопці, майте совість.
Ну ось дивіться, ви
Слухай, і
Порядок
сказали,
ще раз
по-іншому наводить.
що було скоєно правопорушення.
питаю, до мене ще щось є? До мене ще щось є, я
Нема жодного письмового.
Чи я буду, я буду встановлювати вашу особу чи тут, чи в Дарницькому У П?
запитую. Та будеш ти встановлювати тридцять раз, будеш встановлювати.
Чи тут, чи в Дарницькому У П?
Не будеш. Не будеш. Викликай поліцію.
Покажи, одні, покажи, покажи документ, щоб зрозуміло, з ким має справу.
Да.
Та на кому я?
Покажи.
На яких
Як?
Ну Василь Кубин.
підставах?
Мені покажи, мені покажи.
Алло.
Мені, я розумію, що тобі болить, покажи.
Да.
Еще раз два пять один.
Покажи, будь ласка.
Що нема законних підстав і вони, кажуть, перевищують.
Просто щоб на майбутнє, щоб людина розуміла, що, блін, покажи, будь ласка.
Да, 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 якраз сюди вийшов.
Кубинець Василь Петрович.
Так, але,
Так точно.
Управління персонального.
шановний, ми, ми, ми зробили виключення з цього правила для того, лише, що це неадекватна
Ну, примерно минут через десять могу сказать.
Далі.
людина, яка створила між нами, між нами.
Конфлікт.
Не, не конфлікт, не
Спровокували. Ну да.
Алло.
конфлікт, але ну, ситуацію, можна сказати. Оце, оце чурло, блін, це чурло, я тобі кажу це об'єктивно.
Да-да.
Створила ситуацію і зараз, і зараз стоїть збоку і тільки споглядає на нас.
Хворе, блядь.
Далі. Є до мене претензії ще?
Ну, я, я,
Ні, ваша особа встановлена, записано камеру, е, ваша фамілія, ім'я.
А навіщо ви пишете на камеру?
Для того, щоб я встановив осіб, які...
Ну я не давав згоди вам.
Почекайте.
Я не давав згоди вам, щоб мене записували на камеру.
За... Щоб встановити осіб, які знаходяться на
Ви мене повинні були
я
даному, даному
попередити.
попереджав.
місці на виклику.
Коли попереджали? Мене ви не попереджали.
Коли я, я особисто вас?
Ви записали мої дані вже на камеру. Можете витерти?
Ні, у мене нема.
Чи мені треба офіційно в управління звернутися?
Доступу немає. Доступу немає у патрульної поліції.
У мене доступу немає.
До побачення.
Все.
А,